Освобождение села. Слава Украине! Героям слава! Нам поступило задание зайти после артобстрела в село зачистить вулиці и закрепиться на точке мы прошли визначену відстань. закрепились Рупа, стой! Після нас Зайшли ССОшники, зачистили здання на іншій території села. Коли проходили в началі села, були цивільні люди, в декількох хат, хатах жили цивільні люди. Вони виходили до нас з водою та предлагали їжу. Ми відмовлялися, тому що треба було йти далі, зачищати село. Пройшли відстань. Підійшли до відділку поліції Береславського району УСМТ Високопілля. Після того, як ми повісили прапор на будівлю, ми пішли та закріпилися далі на визначену точку та ну, держали оборону. Затриза! Це страшно, що вони там натворили. Всі повністю вся інфраструктура села розбомблена. Толком не одної живої хати немає. Багато вл прямих влучань іменно в домівки. Люди толком нічого не розповідали, просто дякували нам і казали, що нарешті ми вас дочекалися. Хочу сказати, що окуповані території скоро будуть звільнені нашими Збройними силами України, Національної гвардії. Все буде добре і ви будете жити на вільній землі.